Люденьки, всім привіт! Щойно отримав свіже поповнення з Німеччини у вигляді Volkswagen Golf сім в кузові Універсал, під капотом якого встановлено один і шість турбодизель. Це автомобіль, який, ну, відноситься до бюджетного сегменту С-класу, на нього раніше був дуже гарний попит, і зараз також ці автомобілі часто запитують, але є певна проблемка. Ну і не тільки з Гольфом, а й з подібним автомобілем від ВАГ концерну, це Шкода OCTAVIA, також з один і шість турбодизелем. Цих автомобілів стало в продажу в Німеччині в першу чергу доволі таки мало. Наш ринок наздожене ця ситуація десь, здається, через місяць, через два, <laughs> як і було в принципі раніше. І давайте ж поговоримо про проблеми. Що могло такого трапитися з сьомим гольфом і сьомою Октавією, що їх з один і шість турбодизелем стало менше. Перша причина, яку бачу персонально я, це не якісь факти там чи ще щось подібне, це те, що наступник сьомого гольфа, восьмий гольф і так само OCTAVIA, а восьма чи четверта не мають в гамі лінійки двигунів дизельних саме один і шість турбодизеля. Є тільки два нуль на сто п'ятдесят і два нуль, здається, на сто п'ятнадцять кінських сил, той самий, тільки трішки дефорсований. А у певних країн, деякі з них країнами язик не повертається назвати, це наші недобросовісні сусіди, об'єм двигуна і потужність суттєво впливають на розмитнення і податки. А ці країни доволі таки активно скуповують, в тому числі в Німеччині, подібного роду автомобілі саме з такими двигунами через треті країни, в обхід санкцій і так далі. Тобто є суттєвий попит на ці автомобілі не тільки на роздрібному ринку, роздрібниця я маю на увазі саме Mobile точка de, а ще й на аукціонах. Навіть цей автомобіль якраз таки приїхав з Німеччини з аукціону, і там його було доволі таки складно купити, тому що у продажу, знову ж таки, з дилером вчора з Німеччини спілкувався, каже, що реально в продажу зараз з'явилося набагато більше гольф саме на два нуль турбодизелі, ніж на один і шість. Мова саме про сьомий гольф. Тобто навіть на аукціонах ситуація така. Можливо, їх із аукціонів викуповують якби, і відправляють в інші країни. Можливо, і внутрішній ринок має більший трішки попит на ці автомобілі з подібними двигунами. Ну, але є отака проблемка, і що робити з нею, я не знаю. Адже якщо ви тепер хочете бюджетний автомобіль, там умовно середнього сегменту від ВАГ групи, уже його не так легко і придбати, не через те, що там продавці зажрались чи ще щось подібне. Просто зайдіть на сайт Mobile точка de і відфільтруйте по кількості автомобілів з двигунами об'ємом до один і шість і з двигунами більше один і шість, ну тобто два нуль дизельний. І ви самі зрозумієте ситуацію. І те, що ця проблемка є, це дійсно проблемка, адже що тепер бюджетне з Німеччини приганяти, я, чесно кажучи, і придумати не можу. Навіть цей автомобіль, він вже не є таким бюджетним, як був декілька років тому. Давайте покажу, що приїхало, поверхнево в якому стані, адже автомобіль брудний, цілий день сьогодні дощ був, з дороги я вирішив дописати швиденько відео, адже щось треба вам показати сьогодні. Отже, це у нас GOLF сім Restyle, це вісімнадцятий рік, один і шість турбодизель, сто п'ятнадцять кінських сил, у автомобіля пробіг сто п'ятдесят шість вже тисяч кілометрів. По комплектації цікавий Tungsten Silver колір, є топові фари, практично топові, це у нас по дві лінзи в кожній, лед ходові вогні, помаранчеві поворотники, але ці фари повертаються за кермом, автокоректор мають, але вони не мають вирізання. Є у нас лобове скло з таким червоним відтінком, тобто воно з підігрівом іде плівковим. На дзеркалі є камера асистентів, яка перемикає ближнє дальнє світло. У автомобіля оце якраз топчик. Я зараз їхав з Києва, особливо у нас ділянка від Валок до Харкова зараз вбита просто по дорозі наглухо. А отакий п'ятнадцятий діаметр коліс із шістдесят п'ятим профілем – це просто була знахідка, адже їхати неймовірно м'яко. Мені здається, не той гольф я собі придбав. Що по кузову? У нас замінено і фарбовано капот, сто шістдесят п'ять мікрон максимальна товщина, решта лакофарбового повністю оригінальна з заводу. Далі у нас є тонування заводське, у нас є камера заднього виду. От що я кажу, що я поверхнево покажу, бо це ще треба буде змити з автомобіля, він сам також весь брудний. шістнадцятки литі з літньою гумою лежать у нас всередині, додатковий комплект. І ще що цікавого у нас є, це мультимедійка з навігацією і з активованими функціями Android Auto, Apple CarPlay. Тут мультикермо, правда, воно без круїзу, без керування якимись асистентами. У нас є, правда, фронтальний асистент, клімат-контроль, підігріви, складування дзеркал, ну і, по суті, датчик світла дощу. І, по суті, все. Сидіння треба буде прибрати, воно все в плямках. Ну, повторюсь, автомобіль щойно приїхав, тому ним будемо займатися. І цей автомобільчик в такій комбінації, от у нас колеса можна подивитися, от такого дизайну приїхали. В такій комбінації цей автомобільчик в Україні виходить вже чотирнадцять з половиною тисяч євро. Ну тут ще вплинув пробіг, якби він був сто вісімдесят чи сто дев'яносто, було б дещо дешевше, а сто п'ятдесят п'ять чи сто п'ятдесят шість це ще цінується і в тому числі в Німеччині, і на внутрішньому ринку. І ще додатково, але це вже, як то кажуть, наша така внутрішня статистика з перевірок моїми колегами автомобілів в Німеччині, що українці, які проживають там зараз в Німеччині чи в інших країнах Європейського Союзу, замовляють до купівлі частіше якраз таки менш об'ємні автомобілі, адже на них там треба платити податок, навіть якщо автомобіль простоює. Тобто, щось мені здається, що якраз таки ця вся ситуація, набір факторів вплинули на те, що цих автомобілів стало менше. Вони здорожчали, ну і маємо на виході Нецікаву ситуацію по цінам на ці автомобілі. Гадаю, що вона виправиться, доволі скоро має з'явитися півроку рік. Восьмих гольфів багато, але є халепа. Восьмий гольф пішов навіть в базовій версії дорожче, тому що там і цифрові панелі, і більше екран, і асистенти одразу в базі пішли якби більше, і фари знову ж таки вже немає галогенних, саме тому восьмий гольф не буде дешевим. Очікується такий, знаєте, перехідний період, коли було дешево-дешево, а потім хоп, такий самий автомобіль, і за нього треба заплатити набагато більше, ніж, наприклад, за сьомий гольф. Ну, інфляція, нові моделі, нові, якби нова начинка автомобілів, все стає дорожче. Коротше, таке відео трішки інформаційне стосовно пригону і стосовно ситуації з одними із найпопулярніших автомобілів для пригону не тільки з Німеччини. Дякую, що переглядали це відео. Якщо інформація була корисна, цікава, тисніть вподобайку, думки, коментарі, можливо, хтось знає додаткові причини, пишіть це все внизу під відео. Ну і до нових зустрічей.